Всім привіт! Зараз я вам розповім, як швидко налаштувати автодеплой файлів з вашого GitHub на ваш сервер через FTP. Як це буде працювати? Ви будете робити якісь зміни у себе в IDE. Потім будете пушити ці зміни в dev гілку і її мержити з гілкою master або main. Після мержу буде спрацьовувати GitHub Actions, тому що ми налаштуємо в репозиторії процеси, які будуть дивитись, чи є нові зміни в нас, чи немає. Коли будуть залітати нові зміни, то буде спрацьовувати виливка файлів по FTP на сервер. Тепер трохи детальніше подивимось, як це працює на практиці. Ми створюємо новий репозиторій. Я його назву тест автодеплой. На відео я створю приватний репозиторій, але ви можете створити і публічний, це не має значення. Створюю новий репозиторій. І тепер, коли новий репозиторій створився, я просто зроблю в ньому readme файл, щоб в мене був хоч якийсь коміт. І тепер, коли вже у нас все налаштовано, ми можемо зробити автодеплой по FTP. Відкриваємо вкладку Actions. І паралельно зараз в новій вкладці я відкриваю вкладку Marketplace. А в цій я поки натискаю Setup Workflow Yourself і переходжу на вкладку, де я відкрив Marketplace. Поки там відкривається, тут у пошуку ми знаходимо вже готовий action FTP Deploy. Нам потрібен автор Сем Кіркленд. Відкриваємо, і тут ви можете подивитись вже якісь дефолтні налаштування. Можна подивитись взагалі, які є настройки. Бачите, що можна змінити протокол на FTPS, можна змінити порт і ще багато чого. Також тут є різні приклади налаштування екшенів. Якщо вам буде цікаво, обов'язково подивіться. А поки нам треба скопіювати ось ці налаштування і переходимо в першу вкладку. І зараз ви можете побачити, що в папці .git в ній автоматично створилась папка Workflow, де будуть лежати екшенси для нашого репозиторію. Вставляємо скопійовані налаштування, але це ще не все. Для сек'юрності ми замінимо деякі речі для серверу та username. А також додамо налаштування, що автодеплой буде спрацьовувати, коли в гілці main будуть якісь зміни. Зміню назву YAML файла на щось по типу autodeploy FTP і закомічую все це добро.
Так, action ми закомітили, і тепер заходимо в налаштування і переходимо в вкладку Secrets and Variables. Ну і тут нам треба додати нові секретні ключі, які будуть підставлятись під змінні, які ми раніше ставили для пасворда, юзернейм і серверу. Зараз для прикладу я сюди підставляю просто тестові дані, але вам сюди треба буде підставити дані, які ви візьмете у себе на хостинг аккаунті. І все. Коли ми підставили всі дані, зараз я підставив сюди свої продові дані, ми можемо почати тестувати наш автодеплой. Викачуємо репозиторій і відкриваю його в редакторі коду. В мене це буде VS Code. Тут я створюю новий файл index і додаю в нього стартовий шаблон. Тепер дивимося, що в репозиторії нічого немає. І також дивимося, що на сервері був автодеплой, але поки що тих файлів, які ми тільки що створювали, теж немає. Так, тепер коментуємо файл і пушимо до репозиторію. Переходимо до репозиторію і оновлюємо його. Бачимо, що індекс файл з'явився. Переходимо до вкладки Actions і бачимо, що процес автодеплою по FTP запрацював. Також ми можемо відкрити ці вкладки і подивитися більш детальну інфу, що відбувається. І зараз йдемо на сервер, оновлюємо і бачимо, що файл автоматично залився. Відкрию вам цей файл і покажу, щоб ви побачили, що це той самий файл, який ми залили. А ще можна зробити так. Перемикаємось на гілку dev, додаємо на ній якісь зміни і після цього коментуємо їх і пушимо на сервер.
В репозиторії бачимо, що зміни прилетіли. Ми створюємо новий pull request і бачимо, що конфліктів немає. Тому робимо merge request, і все добре. Переходимо на вкладку Actions і бачимо, що після мержу почався наш автодеплой. Тепер, коли ми бачимо, що процес автодеплою виконався, ми можемо перейти на сервер, відкрити файл index.html і побачити, що всі дані залилися вірно. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на мій канал, а також підписуйтесь на мій інстаграм. Там в мене багато цікавої інформації про фронтенд та IT в цілому. Ссылка на інсту в описі. Всім легкого навчання, бувайте!